Привіт, друзі! Ви на каналі QA Mania. Мене звати Олексій Остапов, і сьогодні я хочу поговорити з вами про факти. В літературі і на різних курсах по тестуванню нам кажуть, тестувальники мають працювати виключно з фактами. І ми дійсно часто намагаємось так робити. Expected result для наших тестів беремо з вимог. Всі кроки для наших багів пишемо розгорнуто і так, щоб їх точно можна було відтворити. Завжди вказуємо чіткі дані і передумови. Але знаєте, як воно часто буває? Довго працюєш в одному проєкті. Цікава спершу робота стає рутиною, і ми хочемо якомога швидше її виконати. Тобто ми скорочуємо, упускаємо якісь очевидні для нас кроки, і через це може постраждати якість. Давайте розкажу про свій досвід. Перша категорія називається «Нащо розписувати? Це ж очевидно». Цю фразу ми дуже часто чуємо від наших студентів, яких навчаємо тестуванню. Бо кожен з нас впевнений, що інші знають контекст. Так от, ні, не знають. І щоб довести це, ми для студентів проводимо невеличку гру. Суть яка? Даємо всім листочок в клітинку. На ньому намальовано кілька геометричних фігур – трикутники і чотирикутники. Вони відрізняються не просто положенням в просторі, а ще кольором і типом лінії. Суть проста. Треба дати словесний опис цих фігур таким чином, щоб інша людина змогла намалювати точно такий самий малюнок, відштовхуючись лише від опису. Багато зі студентів розуміють, ага, фігури намальовані на листочку в клітинку, використаю систему координат, позначу вершини, і інша людина точно зрозуміє, як їх намалювати. Але тут починається. А вісь Х – це горизонтальна чи вертикальна? А стрілочка має бути вліво чи вправо? Та намалюю і так зрозуміють. Ми ж всі це в школі вчили. І це велика проблема, що навіть такий універсальний контекст для студентів, які ще вчора вчились в школі, неочевидний і неоднаковий для всіх. А тепер уявіть, наскільки проблема стає масштабнішою, коли ми говоримо про такі складні речі, як розробка програмного забезпечення. Тому моя порада досить проста. Пишіть всю документацію, вимоги, тест-кейси, баги таким чином, ніби людина, яка це читатиме, ніколи нічого про розробку програмного забезпечення не знала. Так, щоб їй було точно-точно все очевидно. Інша класична проблема – я завів баг, бо мені здається, що це неправильно. Такі баги типово повертаються на автора одразу з питанням «А з чого ти це взяв? Покажи у вимогах». Тому нам треба не лінитись і завжди давати посилання на той документ чи сторінку на Confluence, чому ми вважаємо, що цей баг – це дійсно баг.
І це не означає, що якщо вимоги погано описані або їх взагалі нема, то ми нічого не будемо робити. Ми все одно заведемо баг, але не на розробника, а на людину, що може бути відповідальна за вимоги, product owner, аналітик, project manager, і спитаємо, а яка поведінка має бути конкретна, бо та, що є, не дуже подобається нам і навряд чи сподобається фінальним користувачам. Будьмо проактивними. Наступна типова проблема – я ретестнув баг і закрив його. А через місяць користувачі знайшли такий самий баг в продакшені і відкрили його для нас. Ми починаємо аналізувати, шукати аналоги, знаходимо, читаємо, а коментів нема жодного. Ну, типу, я ж його закрив, значить я його протестував. І це взагалі не очевидно. Саме тому я сам завжди пишу коменти, що я тестував, як я тестував, перед тим, як закрити будь-який баг. Якщо є можливість, додаю скріншот, чи лог, чи іще якусь інформацію, щоб можна було ідентифікувати, що саме я зробив. Майбутній я завжди каже мені дякую. Наступне питання я навіть на співбесідах питаю: що ти робив весь день? І відповідь «ну, я тестував». Як ви розумієте, погана відповідь. Чому? Тому що вона не дає відповіді на питання, а що конкретно ви робили, скільки користі ви принесли. Ефективність тестера, як ви розумієте, не вимірюється в кількості багів, що він знайшов. Тому, навіть якщо ви ефективно протестували великий застосунок, але багів не знайшли, робіть чек-ліст, що саме ви робили. Якщо ви читали вимоги, складіть список, які саме документи ви читали, які питання у вас виникли, що ви зробили в результаті вашого читання. Наступна типова помилка новачка, з якою, на жаль, зустрічаються не тільки новачки, звучить так. Отой менеджер, отой замовник, ота тьотя Галя з вулиці попросила мене зробити цю роботу, і я пішов її робити, і цим займався цілий тиждень. Боже, яка бідося. У вас є робота, яку ви запланували. Результати вашої роботи хтось очікує, на неї розраховує ваша команда, ваш замовник. Якщо ви переключились без відома інших на іншу роботу, то всі сроки, всі плани страждають, команда не встигає, всі злі. І потім думаєте, ой, як же так вийшло, а хто винний? Щоб такого не було, коли у вас з'являється додаткова робота, ви обов'язково маєте повідомити про неї вашого безпосереднього керівника і всю команду. Напишіть листа, напишіть в чаті: народ, мені тут попросили зробити це, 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 і оскільки ця задача пріоритетніша, я буду робити її. А якщо вам вже ваш керівник напише «ні, не роби, бо тобі треба зробити Задачі до кінця спринта? Окей, зате всі все розуміють, і ви точно не будете крайнім в цій ситуації. А розкажіть у коментах, з якими проблемами недостатнього контексту чи дефіцитом фактів зустрічались саме ви. Сподобалось? Підписуйся на канал, постав вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе і слава Україні!